З Новим роком вас вітаємо, щастя і радості бажаємо. Хай у серці буде світло, а в житті усе привітно. Рік новий хай принесе те, що мріяв, каже все. Дім любов'ю огортає, успіх двері відкриває, затишку тепла в родині, миру нашій Україні. Хай здійсняться всі бажання та нашим захисникам велика вдячність з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком, з любов'ю та найщирішими побажаннями учні Малоходачківської гімназії.
Рік дракона вже минає, новий символ нас вітає. Ось вступає у права зелена дерев'яна змія.
Мудра, впевнена, смілива, гнучка, розумна і кмітлива. Чеснот багато вона має, справедливих захищає.
Хто назустріч із змією йде з нечистою душею, чи злі помисли плекає, той від неї постраждає.
Бо ж прониклива змія добре все на світі знає, пильно в очі вона гляне і думку раз прочитає.
Поради на дві тисячі п'ятий рік вона дала, щоб процвітала наша земля. Змія теж дуже хоче нині, щоб була радість в Україні.
Дорослій і малій дитині вона бажає щастя, миру, добробут шле в кожну родину, а негаразди всі хай згинуть.
А ще сказала нам змія, що треба вірити в дива, бо щира віра та надія здолати зло страшне зуміє.
Усім нам треба заповіді Божі пам'ятати, чесноту й таланти розвивати, права і гідність інших поважати, але свою любити й захищати.
І відчай треба нам всім геть відганяти, боротися і перемогу наближати, не забувати нам ні на хвилину, що за життя ми дякувати Зе Се У повинні.
Їм треба наших молитов, вони тримають їх, то правда, але якщо можливість маємо, то кошти ми на дрони їм збираємо.
Смаколики, чаї і каву, окопні свічки передаймо. Вони зігріють їх зимою, їм нагадають рідню й дому.
Бажаю від щирого серця, щоб не міліло доброти джерельце. У ці важкі буремні дні на милосердя не скупімось ми.
Хай мудрість несе у новий рік змія, щоб припинилася страшна війна, щоб люди стали направляти свої сили на творчість, на добробут і ім'я миру.
А ми вже свій вибір зробили. У новий рік вступаємо сміливо і віримо, що у дві тисячі двадцять п'ятому році змії мирне небо, будемо жити ми.
Бажаємо, щоб енергія у вас вирувала, хороші новини щодня прибували, щоб менше тривоги зловісні лунали, ракети ворожі не залітали.
Дякуємо вам, захисниці, волонтери, воїни, що наближаєте нашу перемогу. Слава Україні! Слава усьому народу! Слава усім, хто бореться за свободу!
Нехай у новому дві тисячі двадцять п'ятому році буде змія на нашому боці. Нехай Україні вона допомагає, від біди і війни захищає.